Двопартійна група конгресменів, членів постійного комітету Палати представників США з питань розвідки, вважає, що Україні потрібно дозволити атакувати цілі на території самої Росії. Із проханням надати такий дозвіл конгресмени звернулись до міністра оборони Сполучених Штатів генерала Ллойда Остіна.
Что нужно отдать должное, это организации, продуманности, планированию, взаимодействию и самому плану.
У цьому зверненні йдеться про те, українські військові тижнями спостерігали за тим, як російські війська накопичувались по той бік кордону із Харківської області, а потім безкарно почали атакувати українські населені пункти з території Росії. Необхідно, щоб адміністрація Байдена надала українським збройним силам можливість проводити повний спектр операцій, необхідний для відповіді на неспровокований напад Росії на їхню суверенну землю, йдеться в зверненні. Також законодавці пропонують навчати роботі на винищувачах еф шістнадцять більшу кількість українських пілотів. Нагадаємо, що до кінця поточного року Сполучені Штати планують випустити дванадцять українських авіаторів. Цього, на думку конгресменів, недостатньо. Вони зазначили, що Україна перебуває в стані війни, тому місця для українців мають бути у пріоритеті, ніж для представників інших іноземних держав.
Група американських законодавців звернулася до міністра оборони США Ллойда Остіна із закликом дозволити українцям використовувати західну зброю для ударів по стратегічних цілях всередині Росії за певних обставин. Про це йдеться у листі, під яким підписалися тринадцять законодавців від обох партій на чолі із конгресменом-республіканцем, головою комітету із розвідки Палати представників Майком Тернером. Наші українські союзники просять дозволу використовувати певні типи зброї, наданої США, для виконання операцій по стратегічних цілях в Росії, мовиться у листі. Надзвичайно важливо, аби адміністрація Байдена дозволила військовим лідерам України здійснювати повний спектр операцій, необхідних, аби відповісти на неспровоковану атаку Росії, кажуть законодавці. Конгресмени також закликають Пентагон прискорити поставки озброєння Україні і збільшити кількість українських пілотів, які проходять підготовку на винищувачах еф шістнадцять у США. Припинити мікроменеджмент наданої Україні зброї закликав адміністрацію Байдена лідер республіканців у Сенаті Міч МакКоннелл. Він визнав, що Конгрес занадто довго схвалював додаткове фінансування допомоги Україні, але також розкритикував президента за хибну стратегію допомоги. Такі думки він озвучив на конференції у Вашингтонському аналітичному центрі «Атлантична, Атлантична Рада».
Last month, the Senate passed an overdue emergency supplemental investment to both the defense of vulnerable allies and partners and our own arsenal and defense industrial base.
Минулого місяця Сенат прийняв запізнілий пакет додаткової допомоги, щоб захистити наших вразливих союзників і партнерів, а також на підтримку нашого арсеналу і оборонно-промислової бази.
Congress Should have approved this investment sooner, but the administration's hesitation has hampered the West's response, limited Ukraine's capability, and tempered political support here in America from the beginning of Putin's escalation.
Конгрес мав схвалити це раніше, але коливання адміністрації завадили реакції Заходу, обмежили можливості України та послабили політичну підтримку. Потрібно рухатись із релевантною швидкістю, а не зі швидкістю бюрократії. Настав час для адміністрації задіяти додаткову допомогу та припинити мікроменеджмент використання Україною американської зброї.
It's time to move at the speed of relevance, not the speed of bureaucracy.
Нам потрібно дати Україні достатньо, щоб перемогти, а не тільки для того, щоб уникнути програшу.
It's time for the administration to put supplemental assistance in action and stop micromanaging Ukraine's use of American weapons.
Але на цьому наша робота не закінчується. Ось чому я протягом багатьох років закликав президента та колег у Конгресі почати робити більші інвестиції у промислові потужності, які знадобляться для довгострокової стратегічної конкуренції.
We need to equip Ukraine with the tools to win, not just enough to, to avoid losing. But our work doesn't stop there. That's why I've been urging the president, colleagues in Congress for years.
Ми маємо справу із зухвалими авторитарними режимами.
Ми не можемо дозволити Путіну перемогти. З таким посланням до Вашингтона приїхав міністр оборони Фінляндії Анті Гакканен. У вівторок він зустрівся із очільником Пентагону Ллойдом Остінем, аби серед іншого і обговорити подальшу підтримку України. Гакканен наголосив, його країна робить великий внесок у власну оборону, нарощує виробництво боєприпасів і заразом підтримує Україну. Фінський міністр сказав, його країна зацікавлена у тому, аби разом із союзниками ще більше посилити допомогу Києву.
Я з нетерпінням чекаю на розмову про те, як ми можемо ще сильніше підтримати Україну. Те, як закінчиться ця війна, матиме величезний вплив на обидві наші держави. Ми не можемо дозволити Путіну перемогти. Я дуже ціную американське лідерство, і я можу гарантувати, що ми виконуємо свою частину у Європі, але особливо у Фінляндії.
Ідея використання арештованих російських активів на користь України отримує більше підтримки як у США, так і в Європі. Про це на слуханнях у Сенаті заявив Джим Ріш, сенатор-республіканець. З ним погоджується і державний секретар США Ентоні Блінкен. Він наголосив, попри те, що країни Європи ще не готові конфісковувати російські активи, вони погодилися знайти альтернативні варіанти використати ці ресурси на потреби Києва.
I want to talk about
Я хочу поговорити про свій законопроект, який передбачає конфіскацію російських активів.
Um, you know, we got a lot of pushback on that when it started, but amazingly, uh, most everyone's come around, even our friends in Germany that originally said absolutely not.
Ріпо Act, коли ми лише почали над ним працювати та отримали багато негативу, але на диво, нині майже всі нас підтримують, навіть наші друзі в Німеччині, які спочатку казали категорично ні.
Are now uh, at least uh, uh, got one foot on board. Uh, the Belgians, of course, who have most of the uh, assets, uh, really have come up with some innovative ways to do this.
Тепер, принаймні однією ногою на цьому шляху, а Бельгія, яка володіє більшістю цих активів, запропонувала інноваційний спосіб. Що вам про це відомо?
What, what do you hear in that?
Well, first of all, I applaud you for what you, what you did with that, the leadership on that.
Перш за все, я щиро вітаю ваші зусилля та лідерство у цьому питанні.
It's made a big difference. Um, two things.
Це мало великий вплив. Лише сьогодні Євросоюз схвалив використання прибутків від суверенних активів Росії, які знаходяться у Європі, на користь України.
Just today, um, the European Union has gone ahead and approved uh, the use of, uh, of uh, the interest uh, profits from
Це лише крок, але він важливий.
І я підтримую цей крок.
When I when I met with them, they, they talked about the difference between the principal and interest.
Коли я з ними зустрівся, то вони говорили про різницю між основною сумою та відсотками.
I guess I'm not a banker, but once the interest is earned, in my judgment, becomes part of the principal.
Я не банкір, але, на мою думку, після отримання відсотків вони стають частиною основної суми.
So I don't understand if they can use the principal or the interest, or they can't use the principal.
Я не розумію, чи вони використовують основну суму чи відсотки, чи вони не можуть використовувати основну суму, але загалом їхня думка була така: вони можуть використовувати відсотки протягом тривалого, тривалого часу.
But aside from that, their view when I talked to them was they can use the principal, the interest for a long, long time. Right. It's there forever.
І це добре. Ці відсотки там назавжди.
Fine. And now whatever the solution, I'm, I'm
То й добре, яким би не було рішення, я за.
І вам вдалося цього досягнути.
To your point, Senator, I think, um, I think there are other possibilities that we're driving toward, including looking at ways to collateralize the principal and to use that as the basis for a loan, for a bond that will generate a lot more resources for Ukraine up front.
Але повертаючись до вашого питання, я думаю, що є й інші можливості, до яких ми прагнемо, включно з можливістю використати основну суму у якості застави під кредит, що дасть Україні доступ до значно більших коштів одразу.
І як ви почули від держсекретаря Блінкена, Рада Європейського Союзу офіційно погодила використання прибутків від заморожених державних активів Росії на допомогу Україні. Насамперед на військову підтримку і відбудову. Тим часом аналітики кажуть, аби справді допомогти Україні, на її потреби варто передати не лише прибутки від заморожених активів, а й конфіскувати і передати усі кількасот мільярдів євро. Чи реалістично це? Поговоримо про це з нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко. Оксано, вітаю.
Вітаю, Юлія.
Оксано, це довгоочікуване рішення. Про яку суму йдеться і чи варто очікувати наступних рішень щодо російських активів, а не лише прибутків на них?
Так, Юлія, важливо, що це сьогоднішнє рішення було на рівні Європейського Союзу. Європейські країни домовилися передати Україні доходи, які накопичуються на заморожені державні активи Російської Федерації, і спрямувати їх на допомогу Україні в обороні і відновлення. Однак і це рішення, і ця єдність не була легким досягненням. В положення було включено те, що десять відсотків від цих доходів буде йти виключно на гуманітарні проблеми. І оглядачі кажуть, що цей крок було включено для того, щоб забезпечити підтримку всіх європейських країн, всіх країн Є С, які навіть не є членами НАТО і виступають проти саме збройної допомоги Україні, але готові підтримати Україну гуманітарно. Це рішення розблокує для України десь три мільярди доларів в перший рік, заявляють в Є С. Україна же сподівається отримати всю суму триста мільярдів доларів, заморожених на Заході. Про це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав сьогодні Анналені Бербок, міністерстві закордонних справ Німеччини, яка перебуває у Києві з візитом. Бербок одразу відкинула можливість конфіскації всієї основної суми активів, однак сказала, що Німеччина розглядає пропозицію США, яка може дати можливість використати ці активи для того, щоб забезпечити для України позику в десь п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто йдеться не про три мільярди доларів, які погодили сьогодні в Є С, не про триста мільярдів, про які каже Україна, а про позику п'ятдесят мільярдів доларів. Давайте послухаємо, що сказала Бербок.
Der europäischen Ebene ähm, ja genau mit Blick auf die äh, Zinsen eine gemeinsame Position, auch dazu, dass es äh, zur Unterstützung der Selbstverteidigung genutzt werden äh, kann und soll.
На європейському рівні ми маємо спільну позицію стосовно доходів від російських активів. Їх необхідно використати на оборону України. Більше того, американці виступили з пропозицією це розширити, і ми зараз вивчаємо це з юридичної точки зору.
Darüber hinaus liegt ein Vorschlag der Amerikaner auf dem Tisch, das war deutscher Seite, dass wir mit Blick auf äh, die ganze Konfission des Vermögens äh, dort nicht den großen Schritt gehen, weil er viele, viele andere Dinge aus unserer Sicht äh, maximal gefährdet.
Позиція Німеччини полягає у тому, що ми не зробимо великий крок до конфіскації всіх активів, бо ми вважаємо, що це наразить на критичну небезпеку багато інших речей.